сорок один за, вісім проти – такі результати голосування обласних депутатів питання щодо об'єднання трьох закладів позашкільної освіти. Зокрема, йдеться про Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, Рівненський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді і станцію юних натуралістів. За проектом рішення ці заклади об'єднають в Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти. Мотивують це наступним.
Ми пропонуємо створити комплексний багатопрофільний заклад позашкільної освіти. Буде запропонована комплексна послуга позашкільної освіти, яка дозволить якісно співпрацювати з територіальними громадами. Більше ніж п'ятдесят відсотків територіальних громад сьогодні відсутні послуги з позашкільної освіти дітей. І в нас в області, ну от справді, більше вісімдесят, майже вісімдесят, вірніше, відсотків дітей не охоплені позашкільної освіти. Чому? Тому що ми не досягаємо в сільську місцевість.
Не погоджується із таким об'єднанням директор Центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді, який говорить, дізнався про об'єднання із сайту обласної ради, коли вже з'явився проект рішення.
У нас, друзі, важливий напрямок військово-патріотичний, який був введений е, там десять, трошки більше років тому, і який нам треба розвивати, нам треба його наповнювати кадрами, офіцерами, хлопцями, які приходять професіоналами. Там треба велику матеріально-технічну базу, нам треба заходити в селах, але питання, е, кажуть, розвивайте мережу. У нас є мережа. Питання в тому, щоб знайти людину в селі, запропонувати їй достойну оплату праці і дати матеріал, з чим працювати.
Хоча, за словами заступниці начальника департаменту освіти області Марини Пашковської, перш ніж перейти до реорганізації, два роки вивчали це питання. Не йдеться про скорочення педагогічних працівників та гуртків, всі вони будуть збережені. А щодо національно-патріотичного виховання, то планується наступне.
Цей напрямок буде збережений. Більше того, ми працюємо над новими програмами для того, щоб відкривати нові гуртки, оскільки на державному рівні зараз і зараз в закладі функціонує тільки один напрямок в цьому плані – це джура. Ми працюємо над новими програмами для того, щоб збільшити кількість гуртків, так, за якими будуть працювати в рамках національно-патріотичного виховання. Чинне законодавство нам дозволяє на рівні області розробляти такі програми і затверджувати.
Обговорювалось це питання напередодні сесії на профільній гуманітарній комісії. І голова Алла Черній говорить, реформування потребує уся система освіти. І якщо у закладах загальної освіти воно розпочалося ще шість років тому, то тепер на черзі дошкілля та позашкілля. Але після прийняття рішення про об'єднання робота має бути продовжена.
Наша комісія, я особисто хотіла би бачити Чіткий моніторинг того, що є, так, алгоритм, яким чином це буде відбуватися, як воно ляже у чинне законодавство по об'єднанню, щоб не випав жоден гурток, щоб не була звільнена жодна людина, керівник гуртка, методичний сектор.
Проте, окрім покращення для дітей, постає питання і приміщень та землі, яку мають вище названі центри. Адже за інформацією з відкритих джерел, лише територія однієї станції юних натуралістів має шістнадцять гектарів.
Боронь Боже, хочу наголосити до всіх, якщо це питання стоїть, ми говоримо зараз за виховання дітей, говоримо за два мільйони всього-навсього, коли в нас є сумасшедше перевиконання і організувати роботу, і це ваша робота, роботу з територіальними громадами. Но не дай Бог пропаде хоч кусочок землі.
Таке зауваження чомусь сприйняв на свій рахунок заступник голови обласної ради радикал Сергій Свисталюк, хоча жодних імен у сесійній залі не звучало.
Мені дуже приємно, що двоє з моїх колег рекламують відомий на теренах Рівненщини телеграм-канал, який там час від часу про мене пише. І відповідно вони, напевно, то черпають звідти інформацію щодо, щодо там землі чи чогось іншого. Я, наприклад, не маю таких знань і досвіду, як, наприклад, дехто з колег.
Аби поставити крапку у питаннях земельних ділянок закладів позашкілля, начальник ОВА запропонував встановити чіткі межі.
Я хочу, щоб ви пішли далі сміливо і виділили межі земельних ділянок, щоб їх не покрали так по чуть-чуть, повідкусували в цих закладах позашкільної освіти. Ми з вами чітко розуміємо, що якщо ми зараз не, не встановимо межі, не відновимо ту справедливість по державному акту, то, повірте мені, пройде якийсь час і по клаптику дуже хитрі забудовники повідкусують у цих закладів. От про ці запобіжники треба говорити.
Завершити процес реорганізації планують до початку наступного навчального року, тобто першого вересня. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.